Сьогодні розпочався перший день фестивалю Фанкон. Я на такому заході була вперше, тому мені насправді було цікаво, як все проходить. Чесно кажучи, я навіть не уявляла, що буде скільки людей. Сам захід проходить в міжнародному виставковому центрі. Добратися до нього досить легко, проте потрапити на фестиваль був ще той квест. І ні, справа не в квитках, а в спеці. Саме сьогодні погода вирішила, що вона хоче посмажити всіх охочих, хто бажав потрапити на фестиваль. Щоб потрапити всередину, вам прийдеться стояти на пекучому сонці по декілька годин. Коли вже ви потрапите в саму споруду, пройшовши перший душний хол, на вас чекатиме прохолода від кондиціонерів та неймовірні враження. Особисто мені дуже сподобалася сама атмосфера фанкону. Дуже багато косплеєрів і не тільки тих, хто представляв себе на косплей-шоу, а й нескінченна кількість людей, які перевтілилися в улюблених персонажів просто так. Окрім цього, на фестивалі було чимало книг, ігор та іншої продукції, яку можна було придбати в залежності від ваших вподобань. Найкраще, за що можна похвалити організаторів, це купа сцен та зон, де можна було отримати автограф чи селфі з блогерами. Чимало ігрових зон, майстер-класи, лекторії, безкоштовні настільно-рольові ігри і ще купа всього. В цілому це цікава та незабутня подія, де ви можете отримати гарні і позитивні емоції, придбати книги, комікси, манги чи спробувати навіть пограти у вашу улюблену гру, або ж отримати нові знання від цікавих запрошених гостей. Але на противагу цьому потрібно врахувати погодні обставини і те, що шлях туди буде спекотним та довгим.